Всі знають або хоч раз чули про Скайвінд, але багато хто не знає, що у Скайвінду є брат Скайоблівіон. Якщо Скайвін це такий відомий, пихатий та самовпевнений хвалько, який постійно в халепах, то SkyOblivion це його сором'язливий молодший брат. Ну знаєте, той, що на фотографіях завжди десь позаду стоїть, та зазвичай видно тільки його голову. Але не обманюйтесь, не дивлячись на те, що SkyOblyvion не такий популярний, робота там ведеться не менш грандіозна, ніж в Скайвінді. але з дуже значними відмінностями, які роблять його більш привабливим для очікування в моїх очах. Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, ви на каналі MetaBiewer і сьогодні я розповім вам все, що відомо наразі про SkyOblivion, що зроблено, що робиться наразі та до чого ще навіть не торкались. The Elder Scrolls 4 Oblivion була досить крутою грою для свого часу. Вона мала передову графіку. Я пам'ятаю, як побачив її в комп'ютерному клубі, в мене мову відібрало. Графончик був просто приголомшливий. Мене особливо вражала можливість бачити через всю карту. Можна було стояти в одному кінці сиродилу і бачити ліс, гори та будівлі на іншому. Також вражала поведінка NPC. Кожен персонаж мав свій розпорядок дня. Всі займались якимось ділом, а не просто ходили туди-сюди це було просто неймовірно. Також цікаві квести та сюжетні лінії, але трохи погравши, відчувалося, що щось не те. Облівіон мав серйозні проблеми, які піддавались критиці. Наприклад, географія сиродилу була досить простою. Після Моровинду з його нескінченними скелями, все було якимось плоскуватим та однотипним, куди не підеш одні пагорби навколо. Такий собі симулятор пагорбів. Облівіон мав аж 10 біомів, але відрізнялись вони дуже мало чим. Також Облівіон втратив. В унікальність. Якщо в Моровінді було багато унікальних міст з такою ж архітектурою, як, наприклад, Садрит Мора, Вівик чи Альдрун, то в Облівіоні такого вже нема. Виглядав він як звичайнісінька середньовічна RPG, що дуже засмучувало гравців. А ще страшні як атомна війна NPC, однакові як під копірку підземелля, неймовірно ідіотський автолевелінг всього світу, який вирівнював силу всіх монстрів, тим самим забирав у гравця можливість зустріти серйозні складнощі. Розробку Sky Oblivion було розпочато в 2012 році, але реально за діло взялися в 2016 Модмейкерам також заборонили переносити моделі з Oblivion, так що вони, так як і розробники Skywindu, змушені робити все, що є в грі з нуля. Всі моделі об'єктів, що є в грі, а їх на хвилинку трохи більше, ніж 8 тисяч, всі інтер'єри та екстер'єри, істоти та NPC і архітектуру. Особлива увага приділяється унікальній зброї та обладункам. Наприклад, в оригінальній грі якимось крутим артефактом могла бути звичайна модель щита, який носять звичайні волоцюги, тільки з особливими властивостями і назвою. Тепер же кожен такий артефакт має свою власну модель, яка відповідає назві і властивостям. Розробники наполягають, що вже майже закінчили зі зброєю та обладунками. Це добре, про недобре ще поговоримо. Ще з цікавого є те, що розробники Sky Oblivion намагаються виправити всі недоліки оригінальної гри, які я перерахував на початку. Наприклад, в недавньому трьохгодинному стрімі розробники розповіли, що вони хочуть, щоб всі біоми максимально відрізнялись один від одного. Для цього вони створюють для кожного окремо свою рослинність та ландшафт. Для прикладу, візьмемо біом Dark Wood. В оригіналі, на вигляд, воно наче болото, але кругом пагорби. Ті самі пагорби, що створені за допомогою. Процедурної генерації. В Sky Oblivion це все буде значно більше схоже на болото. Печери та підземелья теж будуть різноманітні. Більше ніякої копіпасти. Вони стараються робити кожне місце в грі унікальним. Це теж дуже добре. В останніх відео вони похизувалися, що створили дуже складні, але ключові асети для древніх імперських руїн та фортів. Цих самих руїн в грі більше сотні. І вони за допомогою цих асетів відтворили вже понад 40 руїн. Виглядають вони дуже автомобілі. І от тут я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що в Sky Oblivion буде мінімум від себе. Нюк. Гра буде максимально схожою на оригінал, на відміну від Skywind, де Morrowind вже майже неможливо впізнати. Ви самі погляньте на екран. Не треба навіть придивлятися одразу видно, що це Oblivion. Тут за цим дуже слідкують і це підкуповує. Вони, звичайно, що доповнять оточення. Наприклад. Ось цю жіночку ви можете зустріти біля святилища кінарет, десь на просторах сиродилу. В оригіналі вона там просто стоїть і все, дає квест. А розробник відео показав і розповів, що вирішив зробити їй якусь простеньку схованку, стіл з їжею, пожитки, щоб не було так, що вона там просто стоїть місяцями, як і стукан посеред поля. Оцей невеликий приклад добре характеризує всю роботу. В цілому це все те саме, але доповнене і покращене. Це також стосується і квестів та озвучення. Нічого перероблюватись не буде. Будуть реалізовані тільки оригінальні квести та сюжети. Їх тут, до речі, аж 219 штук. А також буде перенесене оригінальне озвучення з Облівну. По новому нічого перезаписуватись не буде, що дуже круто для автентичності. Будуть тільки нові треки музики для експлорингу, всього 8 штук. Також три треки для підземель і декілька нових треків для локацій Oblivion. Ще з хороших новин те, що вони повністю створили систему магії та касту заклинань, але чомусь відмовились це показувати в відео. Майже закінчили створення створінь, які можна зустріти в сиродилі. Дуже хизувалися гоблінами, та й по правді кажучи, вони реально прикольні. Ну а тепер поговоримо вже про неприємні речі. Почну з екстер'єрів. Не дивлячись на те, що зроблено вже немало, судячи з того самого стріму, роботи ще дуже багато. Начебто зроблено вже 8 з 10 біомів, але навіть в закінчення. Біомах, багів та недоробок не порахувати. Наприклад, в відео можна побачити місто Анвіл та його околиці. Над цим містом ще тільки почали працювати. А ті міста, що вже зроблені, потребують доопрацювання, тому що коли розробникам не вистачає асетів, вони використовують асети Облівіона як заглушки, щоб потім їх замінити в майбутньому. З інтер'єрами також біда. Наразі зроблено десь біля півсотні печер зі 115. Інтер'єри міст також ще на зачатковому рівні. А ті, що вже вже готові потребують шліфовки, заміну об'єктів, таких як меблі та посуд, предметів побуту. Локації Облівіону також немає. Вони зробили декілька заготовок, але як сказав відповідальний за весь проєкт-розробник, локації Облівіону та все, що з ними пов'язано, вони будуть робити в самому кінці, тому що він хоче, щоб всі розробники набрались досвіду і зробили ці місця дуже якісними та різноманітними. Над квестами також почали працювати недавно. Квести пишуться програмістами з нуля. Їх ніяк неможливо конвертувати. Це дуже важко. Наприклад, один з програмістів, який працює над головним сюжетом, розповів, що там все дуже заскриптовано. Всілякі кат-сцени потребують дуже багато часу. Всього над квестами працює пара чоловік. За 3 години стріму розробник тільки один раз спробував взяти квест та щось показати. Діалог пройшов нормально, але квест не записався в щоденник. Модмейкер все одно побіг по квесту, бо знав, куди йти. А коли прийшов на місце, то там не було потрібного NPC. Він просто не з'явився. В відео жоден NPC та створіння не ходять, тому що в них немає навмеші. Навмеші це карти навігації для створінь та NPC, щоб вони знали, де їм можна ходити. Так, мій друже, всі створіння в іграх не ходять, де їм заманеться по своїй волі. Кожного треба носом ткнути, де йому бути. Міста пусті та безлюдні, тільки безхатьки сидять та просять п'ятака. Деяких NPC. Пісі можна зустріти в приміщеннях, але вони теж позбавлені життя болванчики. Ще в них є стандартні для таких проєктів проблеми з кадрами. Звичайно, що можна було це навіть і не казати. Їм дуже не вистачає 3D-артистів, програмістів та людей, що можуть працювати з асетами та створювати їх. Так що якщо ви маєте такі навички та є бажання взяти участь, то можете перейти за посиланням в описі. Там в них ще сталася неприємна подія з відповідальним за весь проект модмейкером. Його звати Кайл Ребел. Він десь перегорів морально до Skyoblivion, тоді якісь недороблені фанати почали йому погрожувати смертю, та наостанок його ще й обікрали на пошті прямо на його день народження. Він придбав новеньку відеокарту, та по дорозі її злінвахи десь до рук прибрали. Приїхала тільки коробка, то він так засмутився, що покинув проєкт, але згодом все ж таки повернувся. Вони в кожному відео кажуть, що бачать вже кінець. От в мене до вас питання. З урахуванням всього того, що було сказано, в цьому відео. Вам видно кінець? Бо мені щось не дуже. Як на мене, ще й половини роботи не зроблено, а пройшло вже 6 років. Одне відомо точно. Вони збираються випустити Sky Oblivion до релізу шостої частини древніх Сувоїв. Це вони обговорювали на стрімі. Тобто це трохи раніше, ніж через вічність. Проєкт цікавий, особисто для мене він навіть цікавіший, ніж Skywind. Тому що Sky Oblivion схожий на оригінальний Oblivion максимально. Це підкуповує. Ось таке було відео. А що думаєте ви? Чекаєте Sky Oblivion чи ні? Лишайте свої думки в коментарях. На цьому це все. До зустрічі.